Ти на каналі Історія без нудоти, тут немає води, тільки жорсткі факти. Всі знають, що Богдан Хмельницький уклав союз із Москвою, але чи справді це був добровільний вибір українців? Чи може це початок колонізації та перша велика зрада? Дивимось без міфів. Після початку війни з Польщею в тисяча шістсот сорок восьмому році Хмельницький шукав союзників. Він уже мав союз із Кримським ханством, але татари були ненадійними, сьогодні допомагають, а завтра тікають. Тому гетьман почав шукати сильнішого покровителя, і його вибір упав на Москву, православного царя. Але важливо, козаки хотіли союзника, а не господаря. У січні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Хмельницький скликав раду в Переяславі. Він запропонував козакам присягнути московському царю в обмін на військову допомогу. Але виник конфлікт, царські посли відмовилися присягати у відповідь, тобто угода була одностороння. Хмельницький обурився, але все ж присяга відбулася. Багато хто тоді не прийшов, навіть частина старшини. Москва одразу ж почала трактувати угоду не як союз, а як підкорення. Вона призначала воєвод у міста, втручалася у вибори гетьмана, забирала податки. Уже за кілька років стало зрозуміло, що це не союз, а втрата частини незалежності. Звідси і усі наступні проблеми, аж до повної ліквідації Гетьманщини. Переяславська угода – це поворотний момент історії. Те, що мало стати союзом рівних, перетворилося на початок московського панування. І сьогодні ми чудово розуміємо, чим закінчується довіра до так званих братів. А як думаєш ти, Хмельницький врятував Україну чи прирік її на століття колонізації? Пиши в коментарях. Підписуйся, бо тут історія без фігні.